Готуємо найсмачніше кокосове печиво. Розбиваємо 2 яйця, додаємо пакетик ванільного цукру, 250 грамів звичайного цукру, збиваємо вінчиком або міксером, 200 грамів вершкового масла або маргарину, ретельно все перемішуємо, 100 або 150 грамів кокосової стружки, знову все перемішуємо, 400 грамів борошна, 2 чайні ложки кукурудзяного крохмалю, 1 чайну ложку соди загасити оцтом або лимонним соком. Починаю все перемішувати ложкою, а потім і руками. Ось таке тісто вийшло, накриваємо його плівкою та прибираємо в холодильник на 1 годину. Потім дістаємо тісто, починаємо катати з нього кульки та викладаємо їх на деко, заслане пергаментом. Обов'язково дотримуватись проміжків між кульками. Якщо ви розумієте, що на один лист не влізає, краще розкласти на два, щоб не злиплося. Ставимо в духовку по черзі та випікаємо при 180 градусах 20-25 хвилин. Печиво збільшиться вшир та підніметься. Ось і все. Наше кокосове печиво готове. Рецепт дуже простий. Проте ви отримаєте задоволення від власноруч виробленої випічки. Смачного!